Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Підгайний Назарій Дмитрович, учень 8 Б класу ліцею номер 13 міста Києва, Святошинського району. Педагогічний керівник Примаченко Вікторія Вікторівна, вчитель української мови та літератури. Тема нашого дослідження – педагогічна система дошкільної освіти Марії Монтессорі. Мета роботи. Головною метою є пошук ефективних способів активізації внутрішнього потенціалу дитини, створення умов для розвитку її творчих здібностей, фізичних і духовних сил, а також забезпечення гармонійного становлення особистості через використання педагогічної системи Монтессорі. Об'єкт дослідження – процес соціальної адаптації дітей дошкільного віку до освітнього середовища, що функціонує на основі ідей Марії Монтессорі. Предмет дослідження: особливості педагогічної системи дошкільної освіти Марії Монтессорі та її організаційно-педагогічні умови забезпечення ефективності соціальної адаптації дітей від 3 до 6 років. Актуальність дослідження: пошук альтернативних підходів до організації навчально-виховного процесу в дошкільній освіті України є надзвичайно важливим. Це обумовлено потребою суспільства, запитом батьків і державними пріоритетами, які спрямовані на формування особистості, здатної володіти ключовими якостями сучасної людини в умовах постіндустріального світу. Практична частина. Практична частина дослідження визначається проведенням соціологічного опитування серед мешканців міста Києва щодо їхнього відношення до навчальної методики Марії Монтессорі, а також аналізом цінової політики дидактичного матеріалу і вартості навчання у приватних садочках та навчальних центрах Києва. Отже, система Монтессорі пропонує інноваційний підхід до виховання, що сприяє не лише гармонійному розвитку дитини, а й формуванню її як активного учасника суспільного життя. Дякую за увагу.